тридцять першого жовтня в Нікополі в дитячому садочку номер п'ятдесят шість «Усмішка» урочисто відкрили групу на дев'ять діточок. До кінця року тут планують відкрити ще одну на двадцять малюків.
З відкриттям цього закладу у нас розв'яжеться багато проблем. Наприклад, на мікрорайоні на вулиці Транспортній багато дітей вже бажають перейти до цього навчального закладу. Будуть ходити діти з Новопавлівки, з району Нового хлібзаводу.
Відкривали нову групу урочисто, малюки познайомились зі своїми вихователями та отримали символічні медалі. А заступник міського голови Лариса Дуксова вручила символічний ключ від дитячого садочку його новій завідуючій Ользі Пастуховій.
Те традиции, которые были у нас в детском доме, сохранятся здесь. Э, Мы будем работать так, как мы работали, оберегать ваших детей, воспитывать их, учить. И будем жить одной дружной семьей, как мы жили в детском доме. Коллектив и дети – это было э, у нас единое целое.
На сьогоднішній день заклади дошкільної освіти Нікополя відвідують чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дітей. З відкриттям нового дитячого садочка місто майже на сто відсотків задовольнить потребу в місцях.
Такого поняття, як черга, у нас немає, у нас є потреба. Тому що записується на чотирнадцятий рік, на п'ятнадцятий, на шістнадцятий. Тобто ми систематизуємо всі ці цифри і вже бачимо, де треба, якого вікового складу групи відкривати, де більше, де менше. Робимо моніторинг і працюємо над цим питанням, щоб не було у нас проблем з влаштуванням дітей до дитячих закладів.
Загалом новий дитячий садочок номер п'ятдесят шість «Усмішка» зможе прийняти в своїх стінах до ста шістдесяти дітей віком від двох до шести років.